Друзі, вітаю! Сьогодні роблю, почав робити. Ось вугли трохи порівняв, де можна. Ось тут позбивав трохи, там позбивав, там позбивав, там зрізав трохи угли. Коротше, починаю робити ремонт в кімнаті. Фух, побажайте мені успіху в цьому ділі. Що я тут буду робити? Зараз трохи накину, оцю стіну вирівняю. Оце треба вирівняти, бо тут такі завали. Ну, коротше, десь плюс-мінус, десь отакого треба буде робити. Накидати, бачите, десь сантиметр. Десь сантиметр треба звідси накидати, тут рівняти треба. Тоді цю сторону буду рівняти, бо тут, ось бачите, зрізав я це. Але ну, тут трошки осталося, звісно. От, але я вже буду виходити з того, що в мене виходить по відкосах, теплі відкоси. От. Ну і тут так само я буду теж рівняти. От, там зараз побачите, не видно, да? Трохи не видно. Ну, коротше, тут мені теж треба порівняти. Виставити маяки. Зараз виставляю тут маяк. Іменно маяк з стартової штукатурки. Тут маяк зроблю, тут маяк треба буде зробити вже по горизонталі. Знизу зроблю, бо там дуже велика яма. От. Але як взяти по вертикалі, виходить, в вуглі, то в мене виходить там нормально. Тому я буду зараз горизонт робити зверху, знизу і далі будемо штукатурити. От. Ну і там буде в углі далі робитися, то я може зніму. От. Ну і треба буде поставити тут по колу багети і перешліфувати всю стелю, погрунтувати і десь там може поремонтувати, бо там виходить, там щось вибито, там вибито, коротше, буду. І там над дверями теж вибито. Теж треба буде робити. От, електрика тут зроблена вже. От, і тоді вже стелю треба буде робити. Знімати цей ламінат. Скоріше всього, що він клеєний. Тобто він вже весь піде на викидачку. І треба буде убрати ще оцей. Цей поріг убрати треба буде, бо Хазяйка хоче без порога, щоб було. Ще теж подивлюся, як його правильно зробити, тому що там уже лежить ламінат, там уже в коридорі зроблений ремонт. Ми його раніше робили. От, і зараз я зараз працюю поки один, тому мені треба буде цю таку всю роботу робити. Так що потихеньку починаємо працювати. Звичайно, в мене тяне сідниці, в мене тяне ноги з того, що в мене грижі оці. От, але вже, слава Богу, без всяких ліків я обходжуся. Тому побажайте мені успіху, і буде все добре. Добрий ранок, хлопці, дівчата. Сьогодні працюю другий день. Вчора я зробив оці вугли. Виставив маяки, зробив один угол, тоді цей вугол, ось цей вугол зробив. От. Тепер третій вугол ось зробив, повністю натягував, бо тут, бачите, ну, нерівно. Там збив трохи, там позбивав трохи, зверху з обох сторон позбивав. От. Ну, естественно, цей п'ятий вугол. Сюди поставив маяк, сюди поставив маяк. Це все вчора ще натягнув стартом. От, аж до сих пір такого. От, і сьогодні, а і вчора ще оцю стіну зробив. Тоже натягнув на 2 метри. Це я зробив штукатурку оцього тут. Сьогодні у мене йде, виставляю маяки вже на п'ятий вугол, сам п'ятий вугол. Тут десь сантиметра з півтора у мене накидається, тут десь з пів сантиметра накидається, щоб вирівняти, щоб був у мене п'ятий вугол рівний. Як це робиться? Спочатку я тут виставив маяк під 90, тут по уровню, тобто тут уровень, тут уровень, і зараз тут уровень делаю, і в мене повинна вийти рівна площина. Оце лишнє все зріжу тоді, трохи підсохне і зріжу. От. І що далі? Продовжую зараз робити.
Так, це в мене цей вугол зараз підсихає, бо я там тільки накидав теж, доділав, так? Ну і буду робити цю стіну. Оцю стіну у мене повністю сьогодні треба зробити. Але, видимо, зроблю от того маяк якийсь зроблю, щоб мені. Ну, подивлюся, як по стіні. Зараз давайте. Просто робити і знімати якби неудобно. Не зовсім хорошо. Ось так у мене виходить. Тут практично в рівень. Отут угу трошки там дирочка в мене є. От. Тобто я зараз беру мале правило, натягую тут, де рука, і туди. І потім уже звідси туди натягну. Тоже малим правилом, і буде красиво. От. Таким чином. Так. Ну і все. Потім покажу результат, який у мене буде. Сьогодні, може, у мене буде короткий день. Подивлюся, вчора якось не з привички, то спина сьогодні боліла зранку. Та і зараз воно. Так що такі діла. Так. Знову вітаю. І сьогодні хочу. Це сьогодні в мене третій день роботи в цій кімнаті. Зараз буду робити стелю. Треба буде перетерти її там, пошкрябати де-ніде, там, де були багети, ото пошкрябати. А цю стіну з цим вуглом усього тут все я зробив. Ви пам'ятаєте, тут у мене було виставлений вугол. І ця стіна вся заштукатурена. От. Вона, ну, звичайно, вона мокра. Так, вона мокра. Трішки є такі, наче пухірці ось його там, ну таке, ну це тільки старт. Щоб ви розуміли, це стартова шпаклівка. От. Але і вона доволі непогана, доволі хороша. Тут, ну такі. В принципі, отак, якщо взяти, як кажуть, по ледачому, то можна вже і перетерти її, і можна клеїти обої. Але ми ще пройдемо фінішем. От, ця стіна, виходить, у мене вже висохла. От тут, де двері стоять. От, ця висохла, тут трошечки я попідтягував, ну теж, бачите, от такі є полосочки. Ще вони затягнуться. Я так думаю, що, мабуть, до завтра. От, тут Цей п'ятий вугол, бачите, в мене він. Зараз уберу, бо не видно. Нема чіткості. Ось, бачите. Я його витягнув. Ну, вона, звісно, ще сира, геть сира. Особливо вверху там. Там натягнув під багет. От. І, ну, по вікну, виходить, і під багет. Тобто натяжку зробив трохи. От, і все. Це вже стіна висихає, і я починаю фініш гнати. Зараз буду стартувати потолок. Він покрашений, я його хочу зараз пройти, попідмазувати де. Ну, там побитий він є такий. От, є такі, не знаю, видно буде, не видно. Там он трошки побито, там трошки побито. І такі, дві таких. Ось о. Зараз наближу. Ось о, бачите? Оце такі є. От, і там теж в углу теж. О, щось там таке, да? От, я його зараз пошліфую і погрунтую. І тоді можна буде фінішом, проходжу фінішом і клею багети. Оце на цьому у мене буде. Поки таке завдання у мене. Можливо, тут оцю стіну і оту стіну, ну, якщо встигну сьогодні, бо вже 2:30. От. Хотілося б, звісно, затягнути фінішом оці дві стіни. Ну і перетерти стелю. Так що працюємо, працюємо далі. Наверно, на сьогодні я вже виставлю відео, бо вже так давно не виставляв відео теж. То одне, то друге, і нема коли, коротше говоря, щось робити, щось знімати. Це я знаходжуся в місті, квартира, це будиночок. Не буду казати адресу, але в місті працюю. Все, всім привіт, гарного дня, всім мирного неба і захисту Божого, щоб вас ніхто не поймав, <laughs> якщо ви тікаєте. Добре, все, миру нам.